М'язовий вертоліт, який піднімається у повітря, виключно за рахунок сили людини, випробовують американські студенти у Мерленському університеті. Ентузіасти, інженери, серед яких, до речі, є і українець, прагнуть не лише слави, а й сподіваються виграти приз у чверть мільйона доларів від фонду піонера авіабудування Ігоря Сікорського. Фонд Сікорського оголосив конкурс на бездвигунний вертоліт ще 30 років тому, але досі виконати усі його умови не вдавалося нікому. Експеримент, як також і сам вертоліт, на власні очі бачила Наталя. Дмитроченко. Він зовсім не схожий на традиційний вертоліт. Гвинтокрил Гамера, названий на честь літаючих героїв японських мультфільмів, сконструйований з двох перехрещених рам. На вістрі кожної пропелер. Ці чотири гвинти, за розрахунком конструкторів, зможуть підняти гамеру у повітря. Про чверть мільйона доларів команда студентів отримає лише якщо їхня конструкція протримається у повітрі 60 секунд на висоті 3 метри. Щоб підняти вертоліт у повітря, студентка пілот Джуді Векслер крутитиме педалі руками та ногами. Джуді професійна вологонщиця, до того ж важить усього 48 кілограм. Перед польотом і без того тендітній дівчині довелося сісти на дієту для успіху експерименту. Вага це все. сьогодні намагалася не їсти багато легкописнідали. виплачашку кави. Поки Джуді розминається, студенти-інженери перевіряють кожне з'єднання. У залі навіть вимкнули кондиціонер, аби ніщо не завадило польоту. Як і інші ентузіасти, українець Володимир не спав усю ніч і дуже хвилюється. До США хлопець потрапив, коли йому було 10 років. Нині ж він без п'яти хвилин дипломований аерокосмічний інженер. Я один uh, з Людей, які працює над структурою, ніби це все, що тримає цілопостій і буде піднімати цілу ну, передавати всю силу і піднімати людину і цілу систему, то це все, що бачите, я зробив. Джуді отримує команду старт і зала за вмирає в очікуванні. Але вертоліт, наче приклеєний до землі. Перша спроба не вдала. Володимир та інші студенти-інженери поспішають усунути недоліки. Тестування тривають цілий день, а потім і наступний. Аби зменшити вагу гамери, інженери знімають навіть частину сидіння пілота. Джуді знову щосили крутить педалі, і гамера таки відривається від підлоги та зависає в повітрі на 4 секунди. Тріум святкують з шампанським. Сьогодні команда зробила перший крок до призу Сікорського. Утім, попереду ще місяці роботи, адже треба так вдосконалити вертоліт, аби він тримався в повітрі не менше хвилини. Що цікаво, університет Мериленду вже витратив на гамеру більше грошей ніж власне сам приз. Тож здобути його скоріше справа честі. Голос Америки.